Вітаємо вас на каналі Alpha Bravo. Сьогодні до вашої уваги ми пропонуємо огляд рюкзака компанії Eberlestok G три Phantom Sniper Pack, який є основним рюкзаком для снайперів. В чому його особливості, які його характеристики, ми зараз розглянемо. Це рюкзак, який призначений для переносу зброї і має всі налаштування звичайного рюкзака. Ми маємо налаштування по висоті спинки, ми маємо налаштування самого пояса по об'єму. Чим ще цікавий цей пояс? Тим, що ми можемо його використовувати як тактичний пояс. На нього можемо вішати наше спорядження і користуватися ним, але коли будемо використовувати рюкзак, можемо його швидко ставити на місце і використовувати разом з рюкзаком. Сама кишеня для переносу зброї дозволяє переносити великі гвинтівки, має верхній чохол, який накриває приклад гвинтівки, яка буде виглядати зверху. Сама по собі гвинтівка із складеним прикладом буде заходити повністю і не виглядатиме за межами цього рюкзака. Вага рюкзака три і шість кілограми. Його об'єм внутрішній е, самого рюкзака тридцять шість літрів. Це без бокових кишені, які дозволяє сюди вставляти різні предмети і різне спорядження. Кожна кишеня додає ще десять літрів. Чим він ще особливий? Рюкзак зроблений як органайзер. Всередині його зроблено перетинку, яка може розподіляти ваші речі на два блоки, якою ви можете як користуватися, так і не використовувати. Вона вставляється на липучках. Всередині самі Самого рюкзака знаходяться кишені внутрішні, які ви можете вставляти ваші дрібні речі в різній послідовності з в максимальному зручному для вас поєднанні. Є сітка, яка відгорожує ваші речі, які вам не треба витягувати постійно, але ви їх повинні прикрити, щоб вони у вас не випадали. Ця сітка застібається і може регулюватися. Це можуть бути об'ємні речі, які ви будете якби притримувати. Система молі всередині рюкзака дозволяє кишені або дрібні речі прикріплювати, щоб вони завжди залишалися у вас на одному і тому самому місці. Сама логіка використання рюкзака відбувається так. Він ложиться перед собою, відкривається, біля нього кладеться ваша зброя або кладеться зверху ця зброя. І всі наявні речі вашого рюкзака знаходяться тут у вас перед очима. Яка ще є особливість рюкзака? В цьому рюкзаку є можливість відстебнути кишеню для переносу зброї від рюкзака і використовувати її окремо як чохол для переносу зброї, а сам рюкзак використовувати як звичайний рюкзак. Тому ми можемо з вами бачити швидке від'єднання чохла. Переміщується сюди наш пояс і переміщуються сюди наші лямки. В чому буде тільки невеличка проблема, якщо тут ми маємо повністю регулювання по висоті в залежності від висоти людини, то тут ми маємо тільки два таких налаштування для низького зросту і для високої людини. І можна тоді використовувати повністю цей рюкзак як окремо, А тут будемо використовувати як чохол для зброї, для переносу. З, маємо бокові ручки, які дозволяють носити зброю. І маємо верхню ручку, яку можемо переносити сам по собі рюкзак як в плечах, точно так же і в руці, перетягуючи його. Для чого це можна використовувати? Ці ручки використовуються для того, щоб тягнути зброю при переповзаннях. І щоб зброя і ваші речі були захищеними і ви їх не пошкодили. Як я вже говорив, цей рюкзак є основним снайперським рюкзаком. Його використовують снайпера в різних підрозділах світу. Матеріал виготовлення цього рюкзака, Кордура тисяча, це матеріал зносостойкий та витримує водонепрониклість при дощах. Ваші речі будуть забезпечені е- захистом. Ще цей рюкзак має дощовик, який накриває його повністю і забезпечує повне забезпечення ваших речей, щоб він був накритий і не заливало його водою. Так. Дощовик ховається в нижню кишеню. Тут використовуються застібки ю ка ка, вони надійні і відповідають стандартам зносостойкості. У мене є рюкзак минулого покоління цієї компанії, такий же самий, і ми можемо розглянути, чим вони відрізняються. А відрізняються, якщо о, добре його продивитися, тільки передньою панеллю і самою застібкою, яка виконана тут виконана в полуовалі з застібкою зверху. Ви не можете протягнути змійку далі, тільки верхня частина. Тут виконана з можливістю руху в різні сторони. Ще чим відрізняється? Верхня панель, тут уже матеріал надлегкий і лазерна різка молі. Тут ще використовується стара модифікація, коли на матеріал нашивається система молі. За рахунок цього змінилася трішки вага, цей рюкзак трішки легший, чим цей. Внутрішнє наповнення, що в цьому рюкзаку, що в цьому, однакове.
Цьому рюкзаку три роки використання. Він в нормальному стані, дозволяє з ним приймати участь в різних походах та івентах. В подальшому ми плануємо повністю робити огляди рюкзаків компанії Eberlestok, тому слідкуйте за новинами на нашому каналі.